Привіт, мої хороші! Сьогодні я розкажу вам, як підготувати кабачки так, щоб взимку дивуватись. Ну яка ж я молодчинка, що це зробила? Буде і просто, і смачно, обіцяю. Готуйте пакети для заморозки, вмикайте гарний настрій і вперед. До речі, хто пробував так робити? Пишіть у коментарях. А якщо ні, саме час пробувати, бо взимку кабачки – це просто золото в морозильці. Перший спосіб – кружальця. Ріжу, викладаю і запікаю при 180 градусах хвилин 20-30. Головне не пересушити. Хай залишаються ніжні і соковиті. З таких кружалець узимку можна приготувати цілий список. Запечені під сирною шапочкою, кабачки в клярі гості змітають першими. Кабачкові піци з томатами і сиром додати в рагу або рататуй. Зробити міні-запіканки шарами із сиром і овочами. Навіть на бутерброд під сир і в духовку на 5 хвилин. Другий спосіб – пюре. Ось цей кабачок трохи не модельної зовнішності, зате яка в ньому користь. Ріжу кубиками, тушкую в мультиварці на програмі тушіння. А далі з цим пюре можна супи пюре з грінками, кабачкові соуси до макаронів і рису з часничком, у тефтелі котлети для соковитості, в оладки, у запіканки і лазаньї замість частини соусу. Навіть у хлібне тісто трішки буде м'яке і цікавого смаку. Третій спосіб – натертий кабачок. Заморожую порціями по 200-300 грамів. Ідеї для зими. Млинці з сирною начинкою і чесничком. На Новий рік саме те. Додаю в омлети і запіканки, у котлети сочно і ніжно, у хлібні оладки, у рисові гречані запіканки, у пиріжкове тісто для соковитості, навіть у начинку для вареників із картоплею. Розкладаю по пакетам, вакуумую, щоб узимку не було квесту. Вгадай, що це? Підписала, датувала. Кабачки щасливі, я спокійна. Наші кружальця готові, ніжні, м'які, тримають форму. Проколюю те, що треба. Даю охолонути, щоб не злиплися при заморожуванні. Четвертий спосіб – пюре з овочами. Ріжу цибульку, натираю моркву. У каструлю трішки олії, цибулька стає прозорою, додаю моркву. Підрумянилась. Кабачки кубиками всипаю, солі трішки, коріандр, мелений чорний перець, сушений часничок. Аромат такий, що хоч сусідів клич на вечерю.
Тушкуємо на малому вогні до м'якості. Мультиварочне пюре готове. Блендерую і розливаю по судочкам. Дивлюсь, з кілограма мало. Треба бігти за кабачками. А ось і овочеве пюре. Ніжне, солодкувате і ароматне. Кладу форму для кексів. Це ж універсальне добро. Соуси до макаронів і каш, у підливу до м'яса чи риби, у тефтелі, фрикадельки, у запіканки, у супи пюре, навіть намазка на тост під сир. Підписую, датую і заморожую. А тепер цікаво, як ви заморожуєте кабачки. Діліться в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і хай ваші кабачки будуть щасливі. До смачних зустрічей!